Друзі, вас вітає Місто Комфорту, з вами Юля, і сьогодні ми оглянемо хід будівництва за вересень житлового кварталу Садова Алея. Бачимо, що позаду мене уже змонтована огорожа з роз'їзними воротами, адже двори у нас закриті, безпечні та знаходяться під відеонаглядом. А також для зручності отримання посилок уже встановлений поштомат Нової пошти. А також у нас хороша новина. По будинку три завершений повний комплекс будівельних робіт, а також отримано сертифікат готовності. Будинок введено в експлуатацію і незабаром щасливі мешканці отримують ключі від своїх квартир. Будинок номер чотири. Бачимо уже змуровані зовнішні стіни чотирьох поверхів, а також змуровані внутрішні стіни та поштукатурені перших три поверха. А праворуч завершено роботи по влаштуванню монолітної конструкції в'їзду в паркінг, а також влаштовано вертикальну монолітну конструкцію даху. Та продовжується мурування зовнішніх стін п'ятого поверху. Здача будинку уже наступного року. Оглянемо п'ятий будинок, який складається з двох секцій. У двох секціях уже завершено роботи по влаштуванню стрічкового монолітного фундаменту та тривають роботи по влаштуванню монолітних стін цокольного поверху. Виконуються бетонні роботи по влаштуванню монолітно-вертикальних конструкцій. Позаду мене будинок номер шість, який складається з п'яти секцій та здається уже наступного року. Зараз ми оглянемо, які роботи ведуться в кожній з них детальніше. Перша та друга секції. Тривають роботи по утепленню та оздобленню стін фасаду будинку. Роботи виконані уже на сімдесят відсотків. А перед будинком активно тривають роботи з благоустрою. Друзі, ми всередині будинку шість першої секції і бачимо, що вже завершено оздоблювальні роботи місць загального користування. Встановлені світильники, також в будинку вже змонтовано ліфт. А праворуч облаштовано місце для зберігання візочків та велосипедів. У квартирах уже встановлені вхідні двері, також виконана декоративна штукатурка на стінах та встановлені лічильники на облік електрики, а також води. Третя секція. Завершено роботи по влаштуванню цегляних конструкцій даху, а також тривають мурування внутрішніх перегородок з першого по четвертий поверх. Бачимо, у будинку вже монтують віконні конструкції. Четверта секція. Завершено роботи по влаштуванню цегляних стін четвертого поверху та тривають роботи по влаштуванню монолітних ділянок перекриття над четвертим поверхом та продовжується мурування зовнішніх стін п'ятого.
П'ята секція. Завершено роботи по влаштуванню бетонної підлоги підвалу, а також мурування внутрішніх стін та перегородок. Тривають роботи по влаштуванню цегляних стін першого поверху. А позаду мене бачимо баштовий кран. Це активно будується будинок номер сім, здача якого уже буде в двадцять сьомому році. Він складається з п'яти секцій. І зараз ми детально оглянемо роботи по кожній з них. Перша секція. Завершено роботи по влаштуванню монолітного перекриття над паркінгом та тривають роботи по влаштуванню вертикально-монолітних конструкцій першого поверху. Друга та третя секція. Завершено роботи по влаштуванню залізобетонної фундаментної плити. Четверта та п'ята секція. Викопано котлован та завершено роботи по влаштуванню бетонної підготовки для фундаментної плити.